Привіт, я Артем, а це електроакустична гітара alfabeto GammaEQ. Гітара з дуже незвичайним і гарним дизайном. У більшості акустичних гітар звуковий отвір розташований по центру, а тут відразу декілька офсетних отворів. Це створює дещо іний тон і значно відрізняє цю модель за естетикою від стандартних видів гітар. І справді гітара виглядає дуже незвично і гарно. Голова грифа надає гітарі ще більш футуристичного вигляду. Гітара виконана в кольорі Sunburst та має матове покриття. Форма корпусу аудиторіум з вирізом. Цільна верхня дека з ялини Енгельмана класу два А забезпечує м'яке звучання і пропонує найкраще співвідношення ціни та якості. Нижня дека та обичайки виконані із червоного дерева. Матеріал грифа також червоне дерево, а бридж і накладка на гриф із палісандра. Ладів двадцять, кілки литі закритого типу. Матеріал верхнього та нижнього порожків – кістка. На корпусі є металеві гудзики для ременя.
В гітару встановлено п'єзоелектричний звукознімач Fishman Isis Plus. Завдяки цьому можна посилити звук гітари та вивести його через комбопідсилювач чи колонки. На преампі є регулятор волюм, тобто гучність, двохсмуговий еквалайзер, верхні та нижні частоти, перемикач фази та тюнер з лед дисплеєм. Працює звукознімач на батареї типу Крона. Послухаємо, як звучить гітара завдяки звукознімачу. У комплекті йде елегантний фірмовий чохол Alfabeto хорошої якості. Дизайн цього інструменту розроблений в Італії, а виготовлена ця гітара в Китаї.